Продовжуємо вивчати мову програмування Python. Заходимо в додаток Replit або заходимо на сайт. Переходимо в проєкт, який ми вже навчилися створювати. Я переходжу в проєкт Python вісім. Поки він завантажується, почекаємо. І я створю новий файл для сьогоднішньої програми. Натискаю плюсик, даю назву T K нуль один крапка P Y. Чому T K? Тому що ми познайомимося з бібліотекою Tkinterface, скорочено Tkinter. Назву програми необхідно обов'язково починати з букви, не з числа. І також не повинно бути значка мінус або риски такої в назві. Якщо вам потрібно буде розділити слова, то ми ставимо не мінус, а краще ставити нижнє підкреслення, тоді проблем не буде. Додаємо цей файл. І пишемо свою програму. Перша команда це буде імпорт бібліотеки Tkinter. Пишемо from з бібліотеки Tkinter імпортуємо імпорт і ставимо зірочку. Зірочка означає, що все імпортуємо з цієї бібліотеки. Що таке бібліотека в програмуванні? Це вже написані певні команди, функції або мікропрограмки, які написані вже іншими людьми, і їх ми можемо використовувати. Бібліотека Tkinterface, Tkinter, вона допомагає нам створювати вікна. Вікна, які ми бачимо на комп'ютері, з заголовком, з хрестиком, щоб закрити. І вже нам не буде потреби програмувати, наприклад, хрестик, програмувати е, рамку вікна. Все це є закладено в цій бібліотеці. Подивіться, як просто створити вікно. Root.
Дорівнює root — це основне, найголовніше вікно, яке ми будемо створювати. Далі пишемо T K і дужки. Оце команда root дорівнює T K дужки для створення вікна. Ось я її запускаю. Ага, вона у нас не запуститься, тому що ми не прописали, що нам необхідно саме її запускати. Я перейшов на вкладку main py і стру попередню програму, і будемо запускати зараз T K нуль один, ту, яку тільки що створили. Тепер можу запустити. Так, бачите, запускається програма і вже є створене вікно. Одним рядком я запрограмував створення вікна. В ньому є заголовок T K, в ньому є хрестик, команда для того, щоб максимізувати вікно, або оця, оця во, бачите, максимізував, або повернув, відновив попередній її розмір. Хрестик — це для того, щоб закрити вікно. І все це робиться однією командою, тому що в бібліотеці вже усі ці елементи, вони є прописаними. Далі я зміню назву заголовку. Повертаюся в файл T K крапка P Y і додаю нову команду. Root title, root крапка title, title по-англійськи це заголовок. І в дужках, в лапках напишу мій перший проєкт. Запускаю і переходжу на вкладку з вікном. Ось є. Бачите, вікно має невеликий розмір і в ньому не поміщається повністю заголовок. Для того я його максимізую, натиснувши на цю кнопку, і тепер видно, який він має заголовок. Мій перший проект.
Для того, щоб заголовок помістився, я введу ще одну команду, яка встановить розмір вікна. Створюю новий рядок і пишу root. Нагадую, root в цій бібліотеці — це найголовніше вікно. Перше, яке ми створювали, кореневе, можна сказати. Geometry. Дужки. І в лапках пишу розмір вікна. Наприклад, шістсот пікселів, пікселів на чотириста. Запускаю. Переходжу на вкладку і є тут мій перший проєкт. Дивіться, яке вікно велике, і воно навіть не поміщається на мій екран. шістсот пікселів буде забагато. Тому я зміню шістсот, зроблю вікно в два рази вужче. триста пікселів на чотириста. Запускаю. Переходжу на відповідну вкладку. От, моє вікно чудово помістилося. Ще я можу додати тут місце, в якому буде з'являтися вікно. І воно так і буде з'являтися, наприклад, на Windows чи, ну, на робочому комп'ютері на великому. Але тут, в цьому середовищі, ці команди просто діяти не будуть, але ми їх повинні знати. Наприклад, плюс сто пишемо, це означає плюс сто, що на сто пікселів від лівого краю буде з'являтися наше вікно, від лівого краю екрану. Якщо знову напишу ще плюс двісті, це означає, що моя програма, вікно моєї програми з'явиться сто пікселів від лівого краю екрану і двісті пікселів від верхнього краю екрану. Але в середовищі Replit ми цього не побачимо, тільки коли запустимо вже готову програму на комп'ютері. Також я ще покажу, як змінювати колір вікна. Root, квадратні дужки і в лапках пишу B G. B G – це від слова background, яке означає фон. Background дорівнює, в лапках пишу назву кольору yellow, наприклад, жовтий. Запускаю. Переходжу на вкладку з вікном і є моє вікно жовтого кольору.
Спробуйте написати свою програму, в якому, в якій вікно ваше мало би, наприклад, зелений колір. І поділитися з вашим викладачем, чи хто вам допомагає вивчати мову, ви можете наступним чином. Натиснути внизу на кнопку керування файлами. Біля свого файлу є три крапки і є тут Copy Link. Ми скопіювали посилання на ваш файл в буфер обміну, і ви можете тепер вставити в месенджер чи в електронною поштою це посилання відправити.